Вітаю! Це відеозвіт за серпень ходу будівництва житлового комплексу «Hvoya», що знаходиться в самому серці Пущі Водиці на першій лінії Блакитного озера. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Ж К «Hvoya» – це чотирьохповерховий будинок всього на сто сімдесят три квартири. Кожна має вільне планування. На закритому подвір'ї буде облаштовано зручне місце для відпочинку всією родиною, сучасний дитячий майданчик, спортивну зону та приємний релакс-простір. І тепер, власне, до динаміки будівництва на житловому майданчику. У всіх восьми секціях повністю виконали оздоблення місць загального користування керамогранітною плиткою. Також в місцях загального користування завершили штукатурні роботи і повністю оздобили стіни гіпсовою сумішшю. Розпочато роботи з оздоблення стін декоративною штукатуркою. Вхідні двері у квартири влаштовані на сто відсотків. На п'ятдесят відсотків виконано оздоблення технічних приміщень в цокольних поверхах. В чотирьох секціях повністю змонтоване ліфтове обладнання. Ліфти преміальні марки Schindler, що важливо, з акумуляторами. В паркінгу на сто відсотків влаштована вентиляція та повністю виконані роботи з пожежної безпеки. Повністю виконана гідроізоляція перекриттів над паркінгом. На території Ж К «Hvoya» вже закладені зовнішні мережі. Вода, каналізація і електроенергія, газова мережа. Закладено фундамент під трансформаторну підстанцію. В газовій котельні повністю виконали монтаж газового обладнання. До речі, котли, які встановлюють Ж К «Hvoya», від топ-виробника «Будерус». Змонтовано тридцять відсотків паркану зовнішньої межі Ж К «Hvoya». Розпочато благоустрій зовнішньої території по вулиці Максименка. Тут висаджують молоді дерева, які створять домашній затишок у нашому Ж К. Розпочаті роботи з підключення газової мережі до міста. І пам'ятайте, житловий комплекс «Hvoya» в самому серці Пущі Водиці.